Підібрали цього року таку тематику в кольор фресок Софії Київської. Тут і слонова кістка, теракот, приглушені такі пастельні кольори. Прикрашати буде ялинку тепла гірлянда, і зверху на ялинці буде зірочка.
Як могли дійсно щойно почути, що вже розкрили таку інтригу, тому що до сьогоднішнього дня ніхто із нами не міг поділитися, і всі тримали в інтризі, яка ж буде верхівка цієї ялинки. Оце буде зірка, і повідомили, що вона також буде у пастельних кольорах, як і, власне, уся ялиночка. От вже сьогодні побачили і іграшки, які почали тут сюди привозити. Вони у таких тонах зелених, рожевих, золотистих таких відтінках. Загалом сьогодні от розправлятимуть гілки цієї ялинки, а від завтра вже її прикрашатимуть іграшками із 10:00 до 17:00. Можете долучитися і ви також до самого процесу. Також зазначу, що біля ялинки стоятиме генератор, який буде забезпечувати усі гірлянди електрикою, незалежно від того, буде світло чи його не буде. Ну і я в свою чергу зазначу, що іграшок тут буде 4,5 тисячі. Тобто тут хочуть, аби вся ця ялинка була буквально осіяна такими іграшками і створювала таку собі красу, але за рахунок того, що кольори будуть пастельні, це буде така затишна атмосфера святкова, новорічна.